Всім привіт! З вами знову я, Анастасія, і ми знову знімаємо Скретч. Як завжди, ми заходимо в події і нам потрібно, коли натиснути зелений прапорець. Тепер заходимо в рух і беремо перемістити в X і Y. Тут ми ставимо по нуль. нуль. І заходимо в керування. Нам потрібно завжди. Далі вигляд і змінити ефект колір на. Знову ж таки зверніть увагу, тут є встановити ефект і змінити ефект. Тут будьте дуже уважні. Но нам в цьому відео треба змінити ефект. Ставимо на десять. Далі нам потрібно зайти в рух і знайти слідкувати за вказівник. Ось. І перемістити на кроків. Ну, ви можете тут лишити як є, бо нам потрібно зайти в оператори і взяти ділення. Воно четверте зверху. Тепер нам потрібно в датчики і ось о, відстань до вказівник. Ставимо ми в, першу, в перший кружечок, а в другому ми пишемо шість. І заходимо, і заходимо в керування брати, створити клон з мене. Тепер ми знов створюємо, коли я починаю як клон, повторити п'ятнадцять разів. Далі знаходимо вигляд і шукаємо змінити ефект колір на, на десять. Тепер знову змінити ефект, тільки вже не колір, а, а пікселями на нуль п'ять. нуль п'ять. Тепер змін-, змінити ефект. Мозаїка, вона тут на три. І тепер я показую вам результат. Тут багато котів, і вони бігають за моєю мишкою. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ви підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте писати коментарі. Всім пока, до зустрічі!